Технічні моменти, які потрібно було пофіксити. Зараз, якщо все ок, тоді ми можемо починати наш е, огляд. Е, зараз подивлюся, щоб запис нормально йшов. Так, все ок. Це я передаю вам, даю сюди і відправити. Все, супер, тоді можемо починати. Отже, сьогодні у нас вийшли дані В В П за третій квартал по Японії. Дані вийшли гірше, ніж очікувалось. В середу у нас будуть дані індекс споживчої інфляції по Великобританії, індекс споживчої інфляції по Європі. І Федрезерв буде також виступати зі своєю доповіддю. Скоріше за все, вони будуть щось казати про четвер, тому що в четвер у нас буде середньогодинкова заробітна плата, нон-фарм і, звертаю вашу увагу, рівень безробіття. Нарешті ми дізнаємося дані по рівню безробіття, які ще мали дізнатися ще е, місяці, двадцять днів назад. Да? Тобто ще на початку жовтня мали дізнатися ці дані, нарешті вони виходять. Ем, п'ятниця індекс ес енд пі, споживча та виробничий сектор. Чому так важливо, я <clears throat> роблю акцент на рівень безробіття, тому що зараз ми бачимо, що ставку знижувати не планують. сорок три відсотки, що ставку не будуть знижувати. Навпаки, п'ятдесят сім відсотків, що не будуть знижувати, сорок три відсотки, що будуть знижувати. Тобто, в принципі, вірогідність досить низька. Але якщо дані по ринку безробіття вийдуть гірші, ця інформація може змінитися. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто п'ятдесят дві тисячі трейдерів, сто п'ятдесят дві тисячі трейдерів, сума більш ніж п'ятсот сорок мілі-, п'ятсот сорок сім мільйонів доларів. Бачимо, що досить багато страждають зараз лонгісти. Спотові ethereum і ті еф. Спочатку bitcoin і ті еф бачимо тут мінус один і один мільярд доларів. Ethereum і ті еф мінус сімсот двадцять вісім мільйонів доларів. Але зверніть увагу, з'являються спотові і ті еф Sol, Ripple, Litecoin, H B A R. Тобто ринок хоч і падає, але спотові і ті еф з'являються все більше і більше. Це непоганий сигнал може бути для зросту. Друзі, хочу звернути вашу увагу, якщо будуть у вас запитання, пишіть, будь ласка, їх тут в чаті, я обов'язково на них відповім. Ставте вподобайку цьому відео. І, до речі, доєднуйтесь, будь ласка, до двох цікавих зустрічей. Буде одна сьогодні, друга буде завтра. Сьогодні для новачків, завтра для більш професійних гравців ринку. Натискаєте на цю кнопочку, Telegram-бот, відкривається доступ, і ви можете доєднатися до нашого вебінару, який буде сьогодні ввечері і завтра ввечері. Запрошую, буде дуже багато важливих моментів, які стосуються і десятого жовтня, все, що відбулося, і взагалі, як з цим всім працювати. Тому натискайте кнопочку, доєднуйтесь, і там можемо побачитися з вами.
Далі, по ринку Nikkei. Далі очікую зниження в бік сорок шість тисяч пунктів, тобто я очікую, це вже така розворотна конструкція і модель знижена далі вниз. Euronext, скоріш за все, не будемо рухатись ми до Target Zone, а тут вже і почнеться ось це зниження. Тому, в принципі, тут я вже не буду очікувати ще додаткового зросту, а рух в бік тисяча шістсот сорок пунктів. D X Y. Далі очікую рух в бік сто один і вісім. Ще очікую ес енд пі, скоріш за все, це вже ми будемо бачити корекцію. Тобто це був зріст, і далі будемо бачити лише падіння в бік шість тисяч двісті пунктів. NASDAQ теж саме. По акціям. Класно, що відкрили акцію Tesla, да, тобто це був правильний хід по чотириста сорок доларів і очікую рух сюди вниз в бік триста сорок вісім доларів. Премаркет відкрився по триста дев'яносто, стоп переставлю за чотириста п'ятдесят доларів. Тобто тут буде стоп, а далі стоп, тим паче, вже маленький буде. Стоп у нас вісім і сім відсотків, при тому всьому, що потенціал заробітку трохи більше двадцяти чотирьох відсотків. Тобто, в принципі, тут, в принципі, тут навіть набагато краще. А, ні, вибачте, стоп, стоп у нас один і дев'ять відсотків, а потенціал прибутку двадцять чотири відсотки. Але, скоріш за все, буду цілитись десь, десь сюди. Ось так. Так, що тут далі? Nvidia позицію не відкривав, чекаю звітність. Netflix. Ем, так, відбувся спліт. Ага. Е, була вартість тисяча сто, тепер сто одинадцять. Ну, ми знали про цей спліт. Мета не відкривав позицію не там. Мета Apple. Я думаю, що ринок буде падати, тому можна відкрити ще, тобто по Tesla вже там в плюсі позиція. Можна ще відкрити одну позицію по, по Apple. Поставити стоп сюди, ціль сюди. І можна буде відкрити сьогодні ще одну позицію. Головне, що пробили цю підтримку і далі актив рухався вниз. Так, Мета без позиції, Amazon також. Тут просто нічого не бачу по Амазончику. Буду просто спостерігати за цим активом. Так, Google. Ну, Google можна. Чому можна? Тому що він дає можливість на відкаті тут зайти в позицію. Стоп поставимо за попередній хай і далі будемо дивитися його вниз. Да, тут можна. Стоп сюди за хай. Вхід буде на відкаті. Бачимо премаркет двісті сімдесят чотири, але бажання є до падіння, тому є сенс також його відкрити.
Так, Microsoft також відкриє шорт-позицію, пройшов сигнал. Не хочу ігнорувати цей сигнал, хочу як також його відторгувати. Тому буду його також торгувати. Тим паче, що прийшов, прийшов сигнал на продаж, також його буду торгувати. Тобто, в принципі, ось ці активи будуть у мене сьогодні а, в роботі, коли відкриється ринок. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. Пшениця повернулася досить сильно в свій коридор п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Думаю, що це буде таке стиснення перед пробоєм. Тобто я далі очікую зростання цього ринку далі вгору. Це вже у нас буде основа, ос, ну, підтримка. Я вже його буду називати як support level. Це вже support. Золото і далі буду дивитися вниз, тобто це такий розворот і продовження падіння далі вниз. Ціль буде до цього рівня. Євро-долар далі очікує руху вниз, в бік один дванадцять, U S D T. Ще, можливо, ми бачимо якийсь перехай в бік шість відсотків, шість один. Також із U S D C якийсь перехай можемо зробити. Потім у нас буде подвійна така літера M або double top, і потім вже руху вниз. Тобто ще треба трішки почекати. По тоталу можемо ще впасти до два дев'яносто вісім перед зростанням. Тотал альткоїни можуть ще трішечки просісти. Тут ще треба почекати. <coughs> Тут перший level, тут другий level. Тобто звідси я буду очікувати зростання або звідси, або звідси. Чому кажу буду очікувати? Тому що треба глянути, що в четвер будуть, яка інформація буде по рівню безробіття. По домінації bitcoin прийшла цікавий сигнал на те, що домінація далі буде падати. Тобто це один з сигналів, що скоро буде розворот, але треба ще почекати. Ethereum домінація поки немає цього сигналу, а от по Others, по альткоїнам вже прийшов, тому тут я вже далі очікую, буду очікувати більше зростання по домінації альткоїнів. Bitcoin. Ем, можемо ще трішечки знижуватись. Я дуже сподіваюся, що рівень дев'яносто п'ять тисяч доларів — це той самий рівень. Якщо ні, то ми бачимо навіть вісімдесят шість тисяч доларів. По ефірчику ще трішечки дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот. Binance Coin класно тут вже набрати вісімсот п'ятдесят доларів цільовий рівень. По Solana ще можемо впасти до ста двадцяти доларів. По Ondo можемо ще трішечки знизитись, тому тут поки немає формації для зростання. По AVAX буду також тут набирати, але немає сигналу для розвороту. По хайпу немає сигналу для, для розвороту. КАС немає сигналу для розвороту, тому ще може продовжувати знижуватись. Єна також немає сигналу для розвороту. Litecoin Тут немає сигналу для розвороту, можемо падати до вісімдесяти трьох доларів. H-bar також немає сигналу. Тобто, е, поки всі активи продовжують знижуватися, сигналу для розвороту ще немає. Е, з цим треба бути досить е, обережним, тому що тут поки що можна ем, накопичувати свою силу, свої позиції. Так, привіт, що думаєш, Астер буде і далі зростати? Зараз глянемо, що у нас Астер. Ну, у Астера все good, він досить добре себе почуває, тут переходить в режим купівлі, сім тридцять ми пере, пересікаємо, може бути лише ось така річ, і потім вже е, зріст, да? Тобто завжди, коли сім знизу тестує тридцяту, ще якийсь один злив ми бачимо, і потім тільки продовження зросту. Можна зайти в дві позиції, наприклад, одну позицію тут і другу позицію десь тут, якщо він буде знову ж таки давати можливість зайти на відкаті. Тобто розділити просто точку входу на дві позиції, це найбільш безпечний, найбільш класний е, варіант для входу в позицію. Друзі, якщо є якісь ще запитання, то, будь ласка, пишіть в чаті, я відповім. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на YouTube канал. Сьогодні та завтра у мене будуть дві відкриті зустрічі. Перша сьогодні для новачків, хто лише планує заходити в ринок, другий для вже тих, хто в ринку, для досвідчених трейдерів, інвесторів. Ми будемо спілкуватися на більш глибокій темі. Натискаєте на посилання, реєструєтесь і до зустрічі сьогодні та завтра. Дякую вам за вашу увагу, всім бажаю гарного дня, до зустрічі сьогодні та завтра, а потім вже в середу на нашому огляді. Всім па-па.